Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, що роблять бджоли, коли на дворі дощ. Чи вони літають, якщо дощ на дворі? Бджоли не літають, бо як вони будуть літали по дворі, то дощ їх поб'є, вони попадають на землю, бо дощ важчий, на бджолу падає, і вона падає на землю. А так вони собі сидять в вулику, там роблять свої справи, їдять мед, який принесли, які собі походили з вулика, сидять на, отут на дошці, сидять на краєвид, що робиться на вулиці, чи нема чужих бджолів. Ну, собі там по своїй справі чилять. Ось так команда вийшла бджіл собі посидіти на лавці. От там щось вони розмовляють одне до одними. Можна поглянути ближче. Якщо на вулиці дощ і ви хочете їх потрогати бджоли або вулик постукати, ліпше того не робіть. Вони дуже агресивні, якщо дощ. Ви їх ото черкнете, і вони тако всі вилітають, можуть так вас від... покусати, що ви більше не хочете їх чіпати.